Вітаю ваші нові батьки, доброго ранку і дівчатка. Доброго ранку, хай до доволі, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Запрошую вас на веселу руханку. Жвам! Хлопчики і дівчатка, пропоную вам виконати нескладне рухове завдання на підвозі кульки і карточки. Карточки з цифрами. Як буде звучати музика, ви бігаєте навколо карток. Як тільки вимкнуть музику, ви повинні зупинитися біля тієї, яка де вимкнута була музика, розкрити її і подивитися, яка цифра відповідна стільки культур і покладення. Готові? Давайте разом мною. Зупиняємось. Картка Шість. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову побігли. Картка 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цю гру можуть, можуть грати декілька діток. І хто швидше, покладе стільки кульок, відповідно цифрі. Грайте, дітки, будьте здорові і веселі!